Багато хто скаже, що знов Subaru. Так, знов Subaru. Автомобіль Subaru Outback 2014 року. Комплектація Limited, автомобіль нашого партнера з Харкова. Автомобіль без ДТП, просто попав під град в Штатах. Так як він є, так він зараз і буде продаватися за розумну ціну. Ми купали до війни, але передумали цим займатися. А так машина сів і поїхав на кожен день. Поїхали.
WZ on the beat.
Так, дивіться, ну крупним планом я поводив. Я думаю, що бачите, що нічого такого прям страшного тут точно нема, але от є м'ятини по капоту, є м'ятини на криші. Я вам скажу чесно, я б брав би просто так і їздив за ці гроші, за ті, що ми вам запропонуємо її. Не знаю, бачите ви, не бачите. Ну, є м'ятини, коротше, на криші, на капоті, умовно кажучи, і все. По бортах, по боках все добре. Ну, якщо ви естет, шукайте іншу машину, якщо ні, то беріть і їздіть. Зараз покажу, як вона виглядала на аукціоні, а потім рушаємо всередину.
WZ on the beat.
Так, ну дивіться, в нас є електропривід сидінь. А, і до речі, вона 11 місяць, 13 рік, то вона має бути і в техпаспорті 13, але в Штатах і на заводі вона виїхала 14, у нас українська таможня, да, 13 рік в техпаспорті, тому що з конвейеру вона зійшла в листопаді 13-го, але рік в неї по ВІН-коду 14, і з Штатів вона прийшла 14, і на аукціоні 14. Так, шкіряний салон, ви бачите, в дуже непоганому стані. До матеріалу, в принципі, зауважень тут нема. Далі в нас електросклопідйомники.
4 штуки. Такі вставочки під дерево. Обігрів зеркал є. Датчик світла. Що в нас тут? Електроручник, це перша модель, в котрій це застосовано. Електродзеркала, яркість приладів і система стабілізації тут вимикається. Підрульові пелюстки, круїз-контроль, управління тут бортовим комп'ютером, протитуманки. Ну і, до речі, це рестайлова модель. Пробігу 141 тисяча міль, це 227 тисяч кілометрів. Вона плюс-мінус так десь і приїжджала, не знаю, скільки вона тут проїхала, майже не їздила. Клімат-контроль двозонний. Мультимедіа, ну, взагалі така примітивна, але з моніторчиком невеликим, з камерою заднього виду, хоч і маленькою, але все одно дякувати, що зробили. Harman Kardon, у нас музичка стоїть, тому що це Limited. Дзеркало з автоматичним затемнінням. В нас є люк. Будь ласка, можна користуватись. Підігрів передніх сидінь. Ну, пелюстки є, звісно, є Тіптронік. Наче все. Ага, і тут ще тут же бортовий комп'ютер в цих моделях отак зроблено. Зріст в мене, як і зазвичай, 193 см, плюс-мінус рівно. Я сиджу сам за собою. Ось ви бачите. Спинка в нас тут вже міняє свій нахил. Ми можемо так прилегти. Боже, як хорошо, нічого не хочеться далі рухатися. Але треба. Так, присіли, присіли. Підлокітник з двома підстаканниками. До речі, широкий, широченький такий, зручний, м'якенький, подобається мені. І обдув для задніх пасажирів окремо є. Маленьке бачу зауваження, отут от хтось ногтем чи чимось, напевно, не знаю, чим це, ну, щось подрати, бачите тут. Та й все. А так в цілому добре. Відчиняємо багажник. Так, на що я маю звернути свою увагу? В цьому поколінні в них була болячка, але більше в дорості це було до 12-го року. Отут шви по герметику тріскались і ржавіли. Лікували це навіть сервісмени на офіційних сервісах, просто зачищали і клали новий герметик. З цієї сторони взагалі майже взагалі все ідеально. Трошечки отут от під верхом я бачу. І тут от трошечки от теж. Ну, це от болячка цієї моделі, але ну, я бачив, коли воно все по шву, так по шву йшло. Тут наче все і не так вже й погано. І в них, тут перевіримо, тут, правда, рамка балабанить буде. Замки на ляді зазвичай чуть-чуть тарабанять, це я вже теж знаю, бо декілька таких машин було. А так, прикольний танчик. Поїхали прокатнемо. Під капотом в нас двигун об'ємом 2,5 літра, атмосферний, варіатор, повний привід, АВД Symmetrical. Скажу вам так, що доводилось мені їздити на такому моторі, от цього ще покоління. Масло в мене під'їдало. То бувало трошки візьме, то буває взагалі не візьме.
Ну, так, не передбачувано якось. Ну, я розумію, що від манери поведіння дуже багато залежить. Тут нічого не можу вам сказати, тому що на ній майже не їздили. Але, ну, з цим можна миритись, якщо навіть і є. Ну, доливаєш собі потрошку, там дивишся. Тут тим більше є лампочка, котра загоряється, коли рівень падає, тобто щупом бігати не треба весь час. Ще буде справедливим показати вам, такий є верхній підлокітник, такий є нижній, і там AUX і USB. Окей? Є плюс в американці який в цьому саме поколінні. В Європі вже на цьому поколінні ставили рейки з електропідсилювачем, а в Америці ставили з гідропідсилювачем. За рахунок цього рейка тут, я тільки що проїхався, не тарабанить і не стучить. В електрорейках, там самому електропідсилювачі з'являється люфт, стук, він майже невиліковний, якось, можливо, хтось там щось робить, але отака є проблемка. А тут її нема. Позаду ляда, мені здається, трошечки все-таки тарабанить, це їхня класична проблемка така. Можливо, це рамка під номер ще тарабанить, але я відчуваю, що це трошки є по ляді. Це нам треба лікувати трошки. Може, скобу міняти, може регулювати. Ну, коротше, є така в них слабкість. А так їде, нічого. Вона прикольна тим, що вона велика. Вона така об'ємна, просторна, і вона точно не для гонок, не для активної їзди. Зараз я вам покажу, як вона їде. Вони повільно так розганяються, ну, не поспішаючи нікуди треба на ній їздити. Приготуйтесь, ми поїхали. 40, 60, 80, 100. Ну, в принципі, нічого так я вам скажу більш-менш. Так, в рестайлі вона має бути тупішою, а в рестайлі більш-менш таки нічого вроді. Дивіться, по скриптум. Це така пропозиція. Ну, скажімо так, за адекватно реальні гроші. Гроші зараз тільки стали мати велику вагу, бо їх дуже складно заробляти. Дуже складно, да? Тому я це з розумінням до цього ставлюсь. Але саме авто продається не за дорого. І про нюанс, котрий є, я вам розповів. Ніхто не буде вмирати, щоб вас умовити купити цей автомобіль. Приїжджаєте, дивитесь, подобається — берете, не подобається — не берете. Не засипайте мене дурними питаннями. Вирішуйте самі, я вам все, що міг, розповів. Вважаю, що ця пропозиція цікава. А от задня кришка, ну, кришка багажника трошки, да, щось мені здається, вона все-таки є. Там рамка, і вона трошки шуму робить. Так що, з вами був Льоха ТрендАвто. На зв'язку, до зустрічі. Всіх обійняв і всім бажаю перемоги, та саме українцям. Слава Україні!